Друзі, вітаю вас всіх. Зараз ми на Одещині, Вітмарк, і ми зараз присутні на полі дослідному з нашими томатами. Це Ханна та Сімон. А, і ось ми можемо спостерігати за томатом Ханна від компанії Nova Seeds. А це селекція, яку ми зараз випробуємо для того, щоб завод отримав результати по томатній пасті і сок, сокам. Томат був висаджений п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Ще небагато часу пройшло, сьогодні друге липня. Але ми можемо спостерігати, що томат добре розвивається, добре вегетує. На сьогоднішній день така потужна рослина, ми можемо бачити, гарне потужне стебло, коренева система. Тут е, іде крапельне зрошення, іде полив, тому е, томати, як ми можемо бачити, навіть при жаркій умові, вони добре себе почувають. Далі буде, будемо спостерігати за їхнім цвітінням, і коли вже буде результат е, самого плоду, ми обов'язково покажемо вам е, ці томати.